Кампанія 2024. Сьогодні стартує реєстрація для участі у вступних іспитах до магістратури та аспірантури. Основний прийом заявок триватиме до 29 травня, додатковий з 17 червня по 29. Потому вступники отримають запрошення на іспит. Окрім України, пройти випробування можна буде в Болгарії, Великій Британії, Литві, Німеччині, Польщі, Португалії, Словаччині, Франції та Чехії. І нагадаю, з 14 травня абітурієнти почнуть складати національний мультипредметний тест. Хто не отримає запрошення або кому буде відмовлено у складанні тесту, матимуть шанс зареєструватися на додаткову сесію. Подати заявки на участь у ній можна буде з 10 до 15 травня, а сама сесія відбуватиметься з 11 по 19 липня. І ми долучаємо до ефіру Михайла Винницького, заступника міністра освіти і науки України. Я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Перш за все хочу розпитати узагальнено, які особливості от цьогорічного вступу на магістратуру та аспірантуру, чи змінилася ступінь складності іспиту?
Ні, ступінь складності не змінився. Насправді мова йде про так званий єдиний вступний іспит. Він складається з двох блоків. Це так званий тест на загальні навчальні компетентності, які включають в собі вербальну складову, складову з логіки, ну і так само тест на знання іноземної мови. А і те, і те складається з, ну, перша частина – це 30 питань, друга частина – це там 27 питань, а загалом 1,5 години. А це насправді вступний іспит, який вже багато років є відпрацьований. А насправді він базується дуже сильно на тому, що використовується так само і в Північній Америці, і в деяких країнах Європи, так званий GRE в Америці. А це загальний вступ на після бакалаврські студії.
А скажіть, а які ваші очікування от щодо кількості студентів, які виявлять бажання отримати ступінь магістра або аспіранта?
Зараз, на жаль, трошки важко це оцінити, тому що буквально щойно розпочався реєстрація для вступу. Ну, за сьогоднішній день, просто щоб ви розуміли, там 300, зараз на сьогоднішній момент, зараз скажу, на 9:30 сьогодні 386 заявок. Відповідно, ми щойно розпочали. Ну, очікуємо понад, я думаю, що це буде в районі десь там 80-90 тисяч, але зараз рано ще про це говорити, про якісь цифри. А як ви самі розумієте, сьогодні перший день реєстрації, реєстрація завершується 29 травня.
Ті, кому вже 25 років, от що робити таким студентам-чоловікам, які хочуть отримати ступінь вищого магістра? От розтлумачте, будь ласка, як діяти в такому випадку?
Ніяк не діяти, вступати і вчитися. Просто питання в тому, що, ну, є право на освіту, і ми як Міністерство освіти всіх заохочуємо до того, щоб підвищувати свою кваліфікацію. Питання є в тому, чи ця підвищення кваліфікації, чи ця освіта, вона передбачає так само і відстрочку від мобілізації. В цьому випадку ні, не передбачає. А передбачає, якщо мова йде про продовження освітніх рівнів. Отже, якщо людина має бакалавра, вона може, вступивши на магістра, отримати відстрочку від мобілізації. Маючи магістра, вступивши в аспірантуру, може отримати відстрочку від мобілізації, а пройшовши відповідні вступні випробування. Але якщо мова йде про другу вищу освіту, то таке не передбачає відстрочки від мобілізації, але в будь-якому випадку ми вважаємо, що Україна і так вже надзвичайно високоосвічена нація, але нам все-таки ніколи освіта не завадить, і перекваліфікації, зміни кваліфікації завжди вітаються. Тому вступайте, вчіться, але одне питання – це освіта, друге питання – це виконання конституційного обов'язку в Збройних силах.
І щодо мультипредметного тесту, чи відома вже кількість абітурієнтів, які зареєструвалися, скільком відмовили і які основні причини відмови?
Ну, дивіться, тут питання, насправді, якщо говорити про відмови, то вони технічного характеру. В нас є, скористалися сервісом 301 тисяча, трошки більше 301 тисячі потенційних вступників і відправили в обробку на сьогоднішній день 292 3 тисячі фактично. Так що там, скільки виходить, 8 тисяч, які мали якісь технічні проблеми. На таких цифрах 300 тисяч, я думаю, що всі розуміємо, що це не проблема. Зараз успішно зареєстровано для проходження НМТ 287 тисяч вступників. Зверну увагу, що це приблизно на 20 тисяч більше, ніж минулого року, що насправді дуже тішить. А із них в Україні будуть складати 268 тисяч вступників, а за кордоном майже 20 тисяч, точніше сказати, 19 тисяч 880 вступників, які виявили бажання цей НМТ складати за кордоном. А я ще раз повторюю і не втомлююся повторювати, що насправді цифра, коли ми говоримо про те, що майже 10% наших вступників вступають із-за кордону, пишуть НМТ, це насправді дуже, дуже хороший показник, тому що ми розуміємо, що в різних випадках люди опинилися поза Україною з різних причин, пов'язаних з повномасштабним вторгненням Російської Федерації. В будь-якому випадку ці люди складають НМТ за кордоном, а нема причини складати НМТ за кордоном, якщо ти не плануєш вступати в український виш. Це означає, що ці наші абітурієнти голосують, як то кажуть, ногами. А це вже ознака дуже хорошої нашої якості освіти. Я б хотів би на це звернути увагу, бо ми дуже часто говоримо про те, що нібито наші виїжджають за кордон, нібито вони вступають там.
Відчувши, що це таке життя за кордоном, наші вступники достатньо масово повертаються в Україну для того, щоб саме тут вчитися в наших закладах вищої освіти.
Пане Михайло, от такий нюанс, прохідні бали, на відміну від минулого року, вони зросли. Якщо минулоріч для вступу у виш було достатньо 120 балів, то цьогоріч вже 150. А поясніть, а чому вирішили так до такої вищого рівня вимогливості повернутися?
Ну, я хочу звернути увагу, що це не на всі спеціальності. А ми говоримо про розширення. Як ви, можливо, пам'ятаєте, декілька років тому у нас було ще це, якщо не помиляюся, 2018 рік, коли в нас завелося перший раз вступний бал 150 для медичних спеціальностей. Цього року за тією самою схемою чи за тим самим принципом 150 балів заведено для спеціальностей, таких як право, публічне управління, адміністрування, міжнародні відносини, ну і, очевидно, так само і медичні спеціальності, в тому числі медицина, стоматологія, охорона здоров'я, педіатрія. Тому насправді 150 балів – це, ну, скажімо так, такий хороший, хороший вступний бал, який має бути саме для таких спеціальностей, які є так чи інакше достатньо популярними. А для інших спеціальностей залишається нижчий бал для вступу, ну, але все одно залишається певна конкуренція на бюджетні місця. Ну і, відповідно, чим вищий бал, тим кращі шанси отримати омріяне місце в омріяному закладі на омріяній програмі.
І ще хочу один прогноз від вас почути. Це на які спеціальності серед абітурієнтів буде попит?
Знаєте, це з року в рік те саме питання, воно насправді і незмінне так само. Можливо, що єдине, що змінюється, що з кожним роком збільшується популярність спеціальностей, таких як психологія і комп'ютерні науки. Ну, комп'ютерні науки вже в нас достатньо давно, достатньо така популярна спеціальність. Ну, а крім того, маємо право, економіка і так далі. Я хочу звернути увагу, що зараз Міністерство освіти працює над тим, щоб якраз підвищити популярність таких базових спеціальностей, як, наприклад, фізика, хімія, біологія. Нам дуже важливо, щоб природничі науки були представлені в майбутньому нашому населенні, щоб ці спеціальності саме розвивалися. Ну і так само нас на період відбудови після перемоги, очевидно, буде потрібно дуже багато інженерних спеціальностей. Тому ми очікуємо так само і певний попит на те. Але традиційно у нас так звані кон'юнктурні спеціальності – це економіка, менеджмент, право, і з кожним роком психологія і комп'ютерні науки.
Я вам дякую, пане Михайло, за відповіді і за участь в ефірі. Це був Михайло Винницький, заступник міністра освіти і науки України.